І у столиці стартував дев'яносто перший театральний сезон у Національній опереті України. Там пройшло справжнє свято музики, співу і танцю, де представили найкращі оперети, мюзикли і опери. До відкриття сезону на гала-концерті у залі був аншлаг. Глядачі кажуть, що з нетерпінням чекають на прем'єри.
Я останніми роками її велика прихильниця. Був період часу, коли я просто з дитинства люблю театри і пам'ятаю різні періоди національної оперети, в тому числі період не найбільш яскравий, а зараз це просто розквіт. Це от Богдан зумів зібрати чудовий колектив, зумів а, згуртувати людей, наповнити репертуар новими сенсами. Тому я абсолютно переконана, що наскільки феєричним був дев'яностий сезон, дев'яносто перший а, буде ще більш яскравим.
Цьогоріч на глядачів чекатиме український мюзикл «Біла ворона». Версія знаменитої рок-опери про свободу, волю, боротьбу також представлять спільну роботу з театром ветеранів, яка називається «Шлях героя». Вона поставлена за сучасним текстом воїна зе ес у Володимира Туки.
Дуже цікава річ. Ми будемо заходити на територію опери. Ми колись це вже робили. У нас був Россіні, зараз у нас місяць Карла Орфа йде, правда, Тамара Трунова зробила дуже гарну виставу. Ми будемо робити Дон Жуана Моцарта і запрошуємо вас теж на прем'єру.
Ми в очікуванні емоцій зустрічі з глядачами, зустрічі з прекрасними творами, які ми виконуємо на сцені сьогодні і протягом року. І які сподівання? Я думаю, я не збрешу, і якщо скажу, що ми всі сподіваємося, що цей театральний сезон буде переможним для нашої країни, і ми всі дуже хочемо заспівати на цій сцені концерт до перемоги, я б так сказав.